Сьогодні міський голова Володимир Бєлий відвідав комплекс з управління комунальними відходами, де відбувся запуск нової лінії сортування сміття. Лінія розрахована на переробку понад п'ятдесят тисяч кубічних метрів відходів. Основна її особливість полягає в тому, що вона призначена для невідсортованого сміття. Функціонал нової сортувальної лінії розрахований на повен цикл робіт: розвантаження відходів зі сміттєвозів, механічне завантаження на лінію, потім працівники відсортовують корисні фракції, поліетиленові пляшки, поліетилен, жерстяні та інше. А сміття, що не підлягає сортуванню і не має цінності, на транспортері виводиться назовні для захоронення. Таким чином вдалося автоматизувати процеси завантаження і відвантаження відходів, для чого раніше були потрібні додаткові люди і техніка. На придбання цієї лінії з бюджету громади для ка пе «Господар» було виділено чотири мільйони двісті тисяч гривень. Запуск нової лінії сортування сміття на комплексі з управління комунальними відходами – це суттєвий крок для збереження екології. Автоматизація процесів дозволить ефективніше переробляти відходи, що в результаті сприятиме зменшенню їх кількості на звалищах. Проте для досягнення максимальних результатів нам необхідно змінювати свою свідомість і активно впроваджувати практики сортування сміття на рівні домогосподарств. Тільки так ми зможемо забезпечити чистіше і здоровіше середовище для нас і майбутніх поколінь, підкреслив Володимир Бєлий.